Росіяни вбивають українців цілими сім'ями. 11 листопада окупанти вдарили ракетою по Кривому Рогу. Тоді від ворожої атаки загинули матір та троє її діточок. Дивом уцілів лише батько. Як зараз живе чоловік, який в один момент втратив усе, що мав, і лишився на самоті з горем, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Це був черговий страшний понеділок повномасштабної війни. Зранку 11 листопада рашисти прицільно вгатили балістикою по житловій п'ятиповерхівці у Кривому Розі.
З тої сторони бомба, і все у нас вивалило. І двері, і окна всі, і все.
Я дома находился, как раз стрельнуло. Ни с того, ни с сего, не было ни тревоги, ничего.
Ні предупреждения, нічого.
Окна понаружи вылетели.
Все повилітало там. Однокомнатна квартира повністю.
Соседи с четвертого, постучите Варе.
Фу. Стой, руку, руку покажи.
Да ничего.
Я боюсь, я боюсь.
Главное, чтобы второго. Не иди сюда, на тебя завалится. Уходи, выйди, тут все висит, тут все, тут плиты лежат.
Уйди, папа.
Уйди, нас спасут. Никита, уйди, выйди отсюда быстрее.
Папа, не надо, пожалуйста. Папа, уйди отсюда, пожалуйста.
Балістичною ракетою по Кривому Рогу з окупованого Криму росіяни вдарили по місту після 10-ї ранку. Чимало жителів саме були вдома. Про це йдеться в матеріалі кореспондентки ТСН Ольги Павловської.
Це спальний район нашого міста, де розташовані тільки житлові будинки, поруч немає ніяких підприємств, промзони, так би мовити, або ще, щоб було б схоже на який-то ангар, або тренувальний майданчик для Збройних сил.
Ось перші хвилини після удару люди опинилися просто над прірвою.
Уходи!
Виходь, вийди, тут все висить, тут плити лежать.
Усі, хто міг, допомагали постраждалим.
Виходьте, виходьте.
Ці кадри з бодікамер поліцейських, які першими прибули на місце трагедії.
Давай, давай. Пошли.
Люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів.
Держитесь, держитесь.
Кухні нет. Кухні нема. А де мати з дівчинкою?
У перші хвилини після удару люди рятувалися з понівечених осель та шукали сусідів. 14 мешканців поранені. Серед них двоє дітей. Їхнє життя поза небезпекою. Чи можна відновити цей будинок, мають встановити фахівці. Поки жителям запропонували тимчасовий прихисток. На місці трагедії жителі міста несуть квіти та дитячі іграшки. Того дня 33-річний місцевий мешканець Максим Кулик за лічені хвилини втратив всю свою родину – 32-річну дружину Олену та трьох своїх діточок. Найменшій дівчинці було 2 місяці. В момент влучання мати саме годувала немовля. Батько дітей вижив завдяки тому, що відволікся, вийшовши на кухню щось принести, та через руйнацію перекриття провалився до сусідів, які мешкали на нижчому поверсі.
TSN.UA розшукав друга цієї родини, криворізького фотографа Олександра Дігтяря. Ледве стримуючи сльози, Олександр розповів, що з Максимом одразу не зміг поспілкуватися, бо чоловік просто не міг розмовляти. Як кажуть у народі, у нього штора на очах.
В момент влучання ракети вони були вдома. Це п'ять членів родини. Він, дружина та троє діточок. Дружина годувала найменшу дитину. Двоє інших діточок, 10-річний Кирило та Демид, якому було 2 і 8, грались поруч. Максим пішов на кухню щось взяти, можливо, води чи за серветками. Пролунав вибух. Макс опинився на другому поверсі, в кухні у сусіда. Він став намагатися потрапити на свій поверх, але через обвалені перекриття не зміг цього зробити. До будинку оперативно під'їхала швидка, пожежні, поліція. Почали відтягувати Максима від будинку через те, що була загроза нового обвалу.
Про родину Куликів Олександр каже, що це була позитивна та життєрадісна сім'я.
Я не знаю, до якої церкви ходив Максим, але знаю, що ще під час ковіду Макс волонтерив, підгодовував безхатьків, розвозив бокси з їжею. Олена перебувала в декретній відпустці.
Олександр додав, що про влучання ракети в будинок дізнався із соцмереж. Брат Максима сказав, що новини погані. Олександр приїхав на місце і побачив усе це. Для Максима і дружини діти були сенсом життя, квітами. У планах у них була і четверта дитина. Зараз він втратив все.
Зараз з ним його батьки, брат. З Максом неможливо зв'язатись, він не розмовляє. Завали розбирали біля 14 годин. Як я зрозумів, то влучання було наче в ту кімнату, де була Олена з дітьми. Увесь стояк завалився. Мені здається, що ракета зверху влучила, пройшла крізь і в їхню кімнату, після чого все посипалось. Цегляний будинок розсипався, наче пісочний.
Родина Куликів – світлі люди, які завжди були разом. Вони працювали у залізничному цеху одного з криворізьких підприємств, поки Олена не пішла у декретну відпустку. Йдеться в сюжеті «Сніданку з 1+1». Вони були членами місцевої релігійної громади, готували обіди для бездомних та з власних коштів купували необхідне для нужденних. Максим навідував дітей у дитячих будинках. Як розповіли друзі родини Куликів, Микола Іванович і його дружина Ольга, в парі панувала злагода.
Від жінки залежить дуже багато. От. Вона його благословляла, от. У всьому в них була згода. От. Хоча їй було нелегко, троє маленьких дітей. А потім, да, приготувати їсти, от, і погладить, і постирати. І це все для того, щоб Максим щось робив і таке полезне для тих людей, з якими він спілкувався.
Найстарший син Кирило свої 10 років допомагав татові. Він був дуже розумним хлопчиком.
Дуже здібний хлопчик, розумна дитина.
І ну, йому 10 років, але так як з ним розмовляєш, то ну, думаю, що він дорослий. Вони перед цим днем, в неділю, вони були на зібранні, міському зібранні, де такі діти, отроки збираються, і вони молилися за Україну. Їх там було декілька сотень таких да, отроків. І він так, ну, якби, як і батько, от, демонстрував такі якості от, хлопчика, який в перших рядах.
У родини Куликів була єдина маленька мрія, яку вони планували здійснити після перемоги.
Була щаслива сім'я. У Лени були плани відпочити разом з діточками, бо ну, робота, діти, служіння і да, на відпочинок було дуже обмаль часу. От, то планували, що дітки підростуть, от, і десь поїдуть відпочити.
14 листопада у Кривому Розі попрощалися із загиблими внаслідок ворожої атаки Оленою Кулик та трьома її дітками. Їй було 32, старшому сину Кирилу – 10, Демиду – 2, а донечці Уляні лише 2 місяці. Живим із родини залишився лише батько Максим. А вже 28 листопада Максим Кулик раптово звернувся до українців і не тільки. Чоловік подякував усім небайдужим людям за підтримку і допомогу. Наступне відео неможливо дивитися без сліз.
Вітаю всіх! Мене звати Кулик Максим. Зараз я знаходжусь на місці, де жив зі своєю сім'єю, дружиною та трьома діточками. У нас була хороша та добра родина. Але сталося так, що російська ракета влучила у мій будинок та забрала життя моїх найдорожчих в світі людей. Це велика трагедія для мене. Це біль на все моє життя. І сьогодні, коли мені дуже важко, я хотів би подякувати кожному з вас за вашу небайдужість, за вашу підтримку, За ваші молитви, за ваші фінансові пожертви людям, які знаходяться у різних куточках планети. Америка, Європа, люди з усієї України, мої друзі, рідні, близькі, моя помісна церква, всі християни, ви неймовірні. Я дуже дякую всім вам за підтримку. Це дуже важливо для мене. Нехай Господь береже всіх вас. Не будьте переможені злом, але перемагайте зло добром. Амінь.
Команда TSN.UA висловлює щирі співчуття рідним і близьким усіх загиблих через повномасштабне вторгнення окупантів. Росія обов'язково буде покарана і отримає відповідь за кожного українця. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові випуски. Побачимось.